Лінійка, присвячена Дню фізичної культури і спорту у загальноосвітній школі номер 1, розпочалася виконанням гімну України. З вітальними словами до присутніх звернулися заступник директора з виховної роботи та вчитель фізичного виховання школи.
Я сподіваюся, що кожен з вас візьме, як кажуть альпіністи, не одну вершину, і це буде ваша перемога над самим собою і над вашими можливостями.
Ви організовані, ви красиві, ви молоді, і ми вами пишаємося, бо ми разом, вчителі і діти, в русі заради життя, заради миру.
Згідно річного плану роботи школи, у період з 2 по 19 вересня у школі проходить тиждень фізкультури і спорту.
Саме для відповідності краси і здоров'я потрібна не тільки освіта в області науки і мистецтва, але й заняття все життя фізичними вправами, гімнастикою. Тож будьте здоровими та красивими.
Лідери учнівського самоврядування школи підготували флешмоб та запросили усіх присутніх рухатися разом з ними. По завершенню урочистостей учні загальноосвітньої школи номер 1 долучилися до загальношкільної акції «Рух заради життя», що відбулася на площі Тараса Шевченка. Почесними грамотами відділу у справах сім'ї, молоді та спорту були відзначені учні, що досягли вагомих результатів у спорті.
Щиро бажаю всім нам мирного неба, злагоди, добра, успіхів і спортивних перемог. І не тільки перемог у спорті, а перемоги і у тій війні, яку сьогодні веде наша країна.
Я хочу вас привітати з цим святом, святом Дня фізкультурника України, побажати вам міцного здоров'я. І думаю, що сьогодні, і не лише сьогодні, це буде поштовх для того, щоб ви систематично займались фізичними вправами.
Продовженням свята спорту, здоров'я та краси став легкоатлетичний забіг під назвою «Біг заради миру» центральними вулицями міста. Метою забігу є збір коштів для учасників антитерористичної операції на сході України.